Включайте відео, є відео?
Ще раз, будь ласка, вашу посвідку.
Майор Долматов, начальник відділення офіцерів запасу, Ніжинський Р Т Ц К.
Далі.
Що далі?
Далі, документ покажіть.
Ви коли були в воєнкоматі, я вас спрашиваю?
Вам яка різниця?
Ну як яка різниця? Військовий стан.
Ви, пос... ви дієте зараз як посадова особа чи як представник Т Ц К?
Представник Т Ц К.
Якщо ви дієте згідно постанови як представник Т Ц К, у вас повинно бути що? Розпорядження. Будь ласка, пред'явіть його мені.
А, значить, відповідно до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, ми можемо вас питати, коли ви були хоча б в військкоматі, да, і виписати повістку вам зараз.
Так. Ви, ви спитали, я вам відповів? Ні, ви, ви...
Що ні? Ви відмовляєтесь від повістки? Все, значить, оформляємо. Да, що я буду передавати?
Та-да.
Акт на відмову.
Так, можете писати.
Я просто їх буду постійно писати.
Ради Бога. Я сумочку візьму. Сейчас, секунду. Акт відмови пишеться на основі чогось. На основі чого ви пишете мені акт відмови? На підставі чого?
Максим, іди сюди.
<clears throat>
Ви мене
Так, да, скажіть мені, чекайте.
розкажи акт відмови.
На підставі чого ви мені будете зараз його вписувати?
Оформляти?
Да.
То що ви відмовляєтеся від
Відмовляюся від чого?
отримання повісточки?
Ні, я не відмовляюсь, але повістка повинна бути надіслана на мою адресу. Або, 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 чек, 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 чекайте, я договорю по...
А ви нову постанову від тридцятого дванадцятого двадцять другого року чотирнадцять вісімдесят сім читали?
Я договорю, потім ви будете говорити, да?
Чим він отличається?
Добре, дякую.
Чим він отличається?
Зна...
В нього є сім'я, в мене теж є сім'я.
А чого ви тут стоїте, а не там?
Мені тридцять років. Я не собираюся вмирати, понимаєте?
Добре, давайте так. Да, давайте, добре. Да, давайте так.
Но я служу.
Значить, якщо повістка буде вручена мені особисто з моїми особистими даними зараз тут, то питань нема.
Кого жалко?
Якщо ви будете виписувати мені зараз повістку, зараз, особисто ви або ви, от, які являєтесь, ви, якщо, якщо ви, якщо ви являєтесь представником, я спитав, е, наказ або розпорядження коменданта, так? Не показали. Е, другий момент. Е, акт на основі чого складається? На основі того, що повістки в принципі немає, в принципі її немає. Особ... Чекайте, я, я договорю. Особисто на мене зараз. Особисто на мене повістки у вас немає. І те, що ви будете складати зараз тут повістку, Безпідставно?
В якому смислі безпідставно?
Тобто, то, тобто, тобто, якщо зараз при мені буде складатися повістка, то це є кримінальне провадження на це є. Так як мої особисті дані повинні вже бути вписані в повістку, коли ви мені будете їх вручати. Якщо ви будете мені. Якщо ні, то це кримінальне провадження за підробку док- документів.
Згідно якої статті це кримінальне провадження?
Згідно підробки документів. Подивіться самі.
Статтю мені скажіть, будь ласка.
Я не знаю статті. Я, я, я...
Ну, а я вам можу сказати постанову Кабінету міністрів від тридцятого дванадцятого двадцять другого року, яка відмінила е, те, що ви кажете, оповіщення.
Скажіть. Покажіть. Добре, по- покажіть, так. Та, та, от, от, от.
Ну, я розумію.
Так. Ну, далі що?
Ну, так же само в інтернеті.
Та, давайте, да- давайте, давайте по-другому.
Ви не можете мені сказати, і всю книгу постанову
Я наразі затриманий, так або ні?
ви... Ну,
Так або ні?
Ні, ви не затримані, чого ви затримані?
Добре, гарного дня на все добре.
почекайте, будь ласка, я з вами веду.
Гарного дня на все добре.
Чому ви так?
В смислі, чому я так?
Іди сюди.
Тому що я так хочу.
По-перше, військовий стан забороняється знімати військовослужбовців. Видаліть, будь ласка, видаліть, будь ласка, відео зі свого телефону.
Ми зараз знаходимося в громадському місті, так?
Так, так.
Ніхто мені цього не...
Військовий стан забороняє знімати військово...
Ви зараз дієте як посадова особа, так?
Так.
Вот, все.
Ну.
Тоді мені ніхто, закон мені не забороняє вас знімати.
Як він не заморозила?
Тому що ви
Ну, я в будь-якому законі, я знаєте,